Перед нами удосконалена версія дрону від компанії SJRC F11S PRO. На перший погляд вам може показатися, що головна відмінність цієї нової моделі типу цей дрон літає далі та довше. Але це не головна відмінність. Давайте розбиратися більш детальніше. Отже, SJRC F11S PRO – це справжній прорив серед бюджетних дронів. Модель, яка реально порвала своїх конкурентів. Розпочнемо з анпакінгу – процес, який дійсно приносить задоволення. Отже, дістаємо з цієї скрині Пандори наш дрон. Так, коробочку вже можна прибрати. І подивимось, що в нас тут є. Дрон потрапляє до нас у доволі жорсткому кейсі, що, як на мене, дуже зручно його використовувати при транспортуванні. Найцікавіший момент. Тут повинна бути барабанна дроб. Барабан, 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 барабан. <laughs> Так, відкриваємо. Невеличкий захист. І ось тут ми вже бачимо дрон та його комплектування. Ой, це бентежний момент. Ви хвилюєтесь. Я бачу ваші хвилювання. Але все ж таки 3, 2, 1. Та-дам! Новий дрон. Він, до речі, доволі нелегкий, його вага 585 грамів. І якщо його порівнювати, наприклад, із DJI Mini 2, то він, такий набагато важчий. А корпус виконаний із міцного пластику і традиційно камера захищена пластиковою кришкою. Ну, ви самі знаєте, для чого це потрібно. В цілому він виглядає як звичайний дрон, але це тільки на перший погляд. Також, звісно, у нас є пульт, ми його розглянемо більш детальніше згодом. Тут моє улюблене, знаєте, це такий справжній набір джентльмена або набір для леді. Повірте мені, ситуації бувають різні. Це лопасті на запас, як то кажуть, усілякі болтики, які я не розумію, куди вставляються, але вони є, і це добре. А також у нас тут є зарядний пристрій і, ну, звичайно, інструкція. Цікаво, а взагалі хтось читає інструкцію перед тим, як використовувати, та перед тим, коли у вас щось зламалось, бо ви не читали інструкцію. Ну і, звичайно, тут інструкція будь-якою мовою, окрім української, але інструкція англійською мовою, тому вивчайте English language. <laughs> І будете вміти читати цю інструкцію. Але я вам, в принципі, сьогодні все розповім. Дрон має складаний корпус. В цілому такий самий, як і в попередній моделі SJRC F11. Але головною особливістю цієї моделі є поява двохосьового механічного підвісу, який нереально класно стабілізує камеру і дозволяє вам побачити якісне зображення. Як для бюджетної моделі, це прям вау, яка особливість. Переходимо до пульту. Тут все просто. Антени, які будуть сприймати сигнал GPS, тримач для телефону. Так, це можна прибрати. Отак можна збільшувати розмір, залежно від того, наскільки у вас великий телефон. Висувні тримачі для рук. Якщо вам зручно, можете тримати пульт так, або ж мені, наприклад, в принципі, зручно тримати його в такому мінімальному положенні. Але показуємо всі можливості. Далі прибираємо захист із стіків керування і знімаємо плівку із нового дисплею. Так, боже, такий момент. <laughs> Люблю це робити. До речі, дисплей новий. В попередній моделі такого дисплею не було, там були лише індикатори, можемо його ввімкнути. Ну, краса, ну погляньте, новий дизайн, це просто розкіш, або, як мені завжди кажуть, запрошуємо вас у майбутнє. Щодо нового пульту, також сюди виробник встановив репітер. Це новий ретранслятор, який дозволяє вам збільшувати дальність польоту до 3 км. Ми з вами розібралися із корпусом дрону, подивились пульт, але найголовніше, для чого ми купуємо дрон, це, звісно, камера. Якщо ви хотіли стати в дитинстві космонавтом і побачити, як виглядає ваш будинок із гори, для цього не треба летіти в космос або ж замовляти літак над вашим будинком, можна просто придбати дрон. Цей дрон має камеру 4К, що дозволяє знімати якісні зображення завдяки новому механічному підвісу, а також новій технології ELS. Ваша картинка реально стає яскравою і дуже якісною. До речі, це унікальний випадок, бо технологію ELS зазвичай на бюджетних дронах не використовують. А в цьому випадку ви її маєте, як то кажуть, бонусом. Тепер ця пташка може знімати в якості не тільки Full HD, але й в 4К. При цьому в частоті 30 кадрів у секунду. Якщо і на цьому моменті відео я вас не переконала в тому, що це класний бюджетний дрон, його можна купити собі або ж на подарунок, зараз буде інформація для задротиків, які полюбляють усі технічні нюанси. Полетіли! Уї!
Люди добрі, перепрошуємо, це ж треба було прибрати, бо картинка не красива. Технічні характеристики. Максимальна швидкість, яку може набирати дрон, 15 метрів на секунду. Щодо ємності акумулятора. Акумулятор у нас на 2500 мАч. Виробник зазначає, що його вистачає на 26 хвилин польоту. Але всі ми розуміємо, що в залежності від погодних умов цей час може зменшуватись. Тому, якщо ви плануєте політати і насолодитися часом, проведеним разом з дроном, зняти класні кадри, то треба краще мати два акумулятора, а то й три, щоб мати можливість не зупиняти зйомку, якщо вона вам дуже до вподоби. Ще одна перевага цього дрону – це його ціна. Доступний бюджетний дрон із 4К камерою, класним акумулятором. Ми не будемо зараз говорити саме про ціну на сьогодні, буде посилання під цим відео, там ви можете зайти і побачити актуальну ціну, бо курс постійно змінюється, але й знижки від компанії WonderTech теж постійно змінюються. І що приємно, вони мають перевагу збільшуватись. Щодо управління дроном. Цей дрон такий заряджений функціями, які ви можете використовувати. По-перше, ви можете в налаштуваннях визначити дальність польоту, висоту польоту, а також висоту повернення дрону додому, коли ви будете використовувати кнопку «Все, я налітався, <laughs> не хочу його саджати знов, давай, мій милий, лети до мене». Це так, інтерпретація функції точка повернення додому. Також квадрокоптер працює у трьох режимах: це спортивний, нормальний і ще один третій режим, він має назву камера. Ви обираєте для себе, для свого рівня, принаймні я не рекомендую використовувати спортивний режим, якщо ви ще недосвідчений користувач і не відчуваєте себе Шварценеггером у користуванні дроном. Мені так подобається цей новий пульт, дисплей виглядає дуже якісно, сучасно. Ох, заляпала. Але краще натиснути пальчиками і протирати. Отже, давайте зупинимось на інтелектуальних можливостях цього дрону. Є функція, яка мені особисто дуже подобається, FPV, це First Person View, політ від першої особи. Ви можете під'єднати до свого мобільного пристрою VR-окуляри і використовувати їх, відчувати політ від першої особи. Тобто, якщо ви таки хотіли стати космонавтом, ви можете це зробити. Також цей дрон має функцію обліт точки інтересу, а також обліт по координатах, коли ви можете ввести точки координати, і дрон буде летати по ним. І найголовніше, приємне, що з'являється в цьому дроні, це функція слідкування за вами або ж за якимось об'єктом. Ви обираєте точку, яка вам цікава, і дрон буде за нею слідувати максимально в режимі онлайн. Звісно, якщо це буде автівка, яка буде рухатись із швидкістю 150 км на годину, я не впевнена, що цей дрон при своїй швидкості 15 метрів на секунду зможе її наздогнати, але якщо це буде малорухомий об'єкт, або ж ви будете враховувати швидкість дрону та вітру, то у вас може вийти дуже крута аерозйомка.
SJRC F11S Pro – це удосконалена версія попередньої моделі, з якою ми вже знайомі, F11. Але ця модель має більш продуктивний Wi-Fi модуль, що дозволяє збільшити дальність польоту до 3 км. Також унікальність цієї моделі є покращена якість зображення фото і відеозйомки, що робить цей дрон неперевершеним і реально лідером у його ціновому сегменті. Тож я хочу вам його порекомендувати, особливо якщо ви починаєте знімати дроном, вам цікаво, то краще не купувати відразу, наприклад, DJI Mini 2 або ж Mavic. Краще купити такий бюджетний дрон, навчитися знімати, і при цьому саме з цією пташкою ви отримаєте реальне задоволення від аерозйомки. А тепер, за традицією YouTube каналу, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, сердечки, залишайте коментарі, якщо у вас залишились питання, наші фахівці вам обов'язково нададуть відповідь. І найголовніше, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. WonderTech – техніка, яка дивує. Полетіли! У-у-у!